Всім привіт! Ось викопуємо дідовий часник, демонстрація, це друга репродукція, Любаша у нас. Так виглядає, ось такі стебла потужні і головки також. Заміряємо, що по часнику. 5 з плюсом, майже 6. Це 6. Тут є і менші екземпляри, є отакі. Це четвірка, трійка є, це, мабуть, ще менше, але це трійка. Але таких екземплярів мало, тому що ми садили нормальний часник. А проскакують вони тому, що ми купували першу репродукцію і зубки були тут мілкі. Я їх називаю леза, тому що вони як лезо тонкі. От, і посадили все, що було. Через те і вродило ось таке. Ну, іноді таке проскакує. І на полі також такого трошки є, ну а що ж ти зробиш? А взагалі часник у нас, в принципі, потужний. Я вам показував, який. І зараз підемо на поле, продемонструю вам у викопці потужні екземпляри і подивитися, що собою представляє ця Любаша. Вона найкраща. Нагадую, що це поле піщане і це не чорнозем, росло в бур'янах, пирій дуже сильно забивав цей часник, засуха була просто катастрофічна, без дощу, і умови були дуже погані для нього. І він так вродив. Від четвірки до шестірки, можливо, ще екземпляри там будуть і більші. А троєчок там і меншого калібру, ну, так, я б сказав, мало. В кілограмах тим паче мало. Ну що ж, пішли на поле, зараз буду демонструвати. Демонстрація викопки. Ось дідовий часник, тільки що дві копнули. Зараз буду копати ще два екземпляри, просто для демонстрації. Рулетка в мене в руці, вила заштиркнуті. Показуємо, які копаємо екземпляри. Дивіться, ось, кажуть, що потрібно копати, коли там 30% воно засохло, в нас висохло на 80%. Тому копаємо. Стебло вже майже висохло.
О. Ну, непоганий часник. Зараз подивимось, що тут у нас. 5 і 4. Оце на посадку те, що треба. Так, і ще один викопую. Так, ну, цей може і менший. Це 4,4. Ну нічого, нормальний. Садити можна. Такі результати. Чекає нас викопка і далі. Тут ще копати й копати. Ось такий листовий апарат у нас. Так що, хто переживає, коли копати, дивіться на мене і вирішуйте. Хай щастить, підписуйтесь на канал, я буду вам дуже вдячний.